Всім привіт! До вашої уваги лот дитячі шкарпетки. В лоті буде присутній мікс брендів. І почнемо ми з ось таких наборів від Peppers. Є як для дівчаток, так і для хлопчиків з різними принтами та в різних кольорах. Можете бачити перед собою. Також будуть присутні шкарпетки від Лупілу. Ось такі для дівчаток. Також для хлопчиків з різними ось такі в горошок іде в лінійку. Далі у нас ідуть однотонні шкарпетки, чорні та темно-сині. Їх є дуже багато одиниць в цьому лоті. Також будуть присутні ось такі з принтами від Гаррі Поттера. Ось такі білі з червоним, сірі та такі темненькі, також рожеві є. Ось такі з супергероями. Тут у нас іде крижане серце, також для хлопчиків. Щенячий патруль. І ось такі набори від Майнкрафт по 3 одиниці в різних кольорах. Всього в лоті 179 одиниць, вартість лоту 3090 гривень, собівартість одиниці 17 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!